Знову ходять сходами. Будинок на площі Ринок п'ять збудований ще за часів Ренесансу. А от дерев'яні сходи тут встановили наприкінці вісімнадцятого століття. З того часу їх не ремонтували жодного разу. З допомогою міської влади та німецьких реставраторів восени тут почали відновлювальні роботи.
Und in der Weise.
Ці сходи є прикладом, як діяти з іншими сходовими клітками у центрі міста, які, може, не є у такому поганому стані, в якому були ці сходи, але які можна довести до такого стану. Але проводячи такий проект, ми сподіваємось, що зможемо мотивувати мешканців цього будинку та інших доглядати за тим, що є біля них.
Загалом реставратори замінили тридцять п'ять відсотків деревини. Окремі частини відновлювали у майстерні, потім вмонтовували їх назад.
Була складність в встановленні оцих замків, в їх виготовленні. Перше, вони були в жахливому стані, всі сказали, будемо їх викидати. Ми з батьком подивилися і подумали, що краще зберегти це, що лишилося. Ми викинули гнилі елементи, поставляли нормальні, здорові, і замок збережений такий, такий, як він був двісті років назад.
Вартість роботи двісті п'ятдесят тисяч гривень. шістдесят відсотків цієї суми оплатили іноземці, решта з міського бюджету. Загалом у центрі міста разом з німецькими реставраторами уже відновили десять брам та стільки ж вікон.